Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп не виключив зустрічі із українським президентом Володимиром Зеленським вже цього тижня. Раніше про зустріч із Трампом цієї п'ятниці говорив сам український президент. Нагадаю, що ця інформація з'явилася після того, як американський і український президенти останніми днями говорили два рази поспіль на тлі миротворчих зусиль Дональда Трампа на Близькому Сході. Завершення російсько-української війни таким чином стає головним зовнішньополітичним пріоритетом Дональда Трампа після того, як він оголосив, що війна на Близькому Сході завершена. І навіть під час свого виступу в Кнесеті Ізраїлю американський президент, звертаючись до свого спеціального представника Стіва Віткоффа, який, як відомо, займався обома війнами, сказав йому, що зараз час зосередитися саме на російсько-українській війні, а також згадував про багатогодинні розмови Стіва Віткоффа із російським президентом Путіним. Однак зараз виникає питання, яким буде порядок денний зустрічі Трампа і Зеленського у Білому домі.